Послання тисяча двісті вісімдесят шість. Якщо ви приймаєте практики New Age, то ви зрікаєтеся мене. Субота, шосте грудня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, чотирнадцять двадцять. Моя ніжно улюблена дочко, як це зрозуміти, що ті, які не приймають мого існування чи божественності мого предвічного Отця, охоче приймають фальшивих богів, усі з яких є їхнім власним витвором? Коли душі, які відкидають моє існування, відчувають мою присутність, то вони відчувають потребу помститися без докорів сумління. Вони будуть насміхатися, висміювати, глузувати з моєї присутності, чи це в моїй церкві, чи в книгах, чи у слові, чи тоді, коли я є присутній в інших душах. Присутність Божа є всемогутня, і вона відчувається з нестерпним болем тими душами, які перебувають в темряві. Ось чому вони з такою злістю реагують на будь-яку згадку про мене. Ці люди мають глибоко вкорінену ненависть до мене, і вони неспроможні побачити, як можна ненавидіти когось, хто в їхніх очах не існує. Я попереджую тих, які приймають фальшиву духовність і які поклоняються ідолам або одержимі будь-чим, що не походить від мене. Якщо ви відкриєте свої душі для будь-якої духовної сфери, яка не походить від мене, то ви відкриєте двері для демонів, які спритно спокусять вас до свого темного світу. Той мир, який ви вважаєте, що отримали завдяки практикам New Age, буде короткотривалим. І коли ви будете шукати чогось більшого, то потрапите в стан, коли ваша свідомість буде настільки захоплена ворогами Бога, що ви вже не будете здатними звільнитися з-під їхньої влади. Ви ніколи не знайдете миру, якщо будете поклонятися фальшивим богам. Світ просочений фальшивими вченнями, богами та релігіями. Але існує тільки один правдивий Бог. І ви можете прийти до нього тільки через визнання великої жертви, яку він звершив, пославши мене, свого єдинородного Сина, щоб принести вам спасіння від пасток злого духа.
Ви, які знаєте мене, але займаєтеся іншими вченнями, знайте наступне. Якщо ви приймаєте практики New Age, то ви зрікаєтеся мене. Якщо моя церква визнає інші віровчення, які не від мене, то вона зраджує мене. Час, коли моє народження святкується з виявленням прихильності до інших релігій, які не від мене, буде часом однієї з найбільших зрад правди. Ваш Ісус.